Друзі, всі мої вітання. Олександр на зв'язку. Робимо сьогодні огляд оцієї цепочки. Починаємо. Дивіться, DAF Євро 6 в дуже-дуже гарному стані. Коробка автомат, пробіг мільйон. Зараз подивимося внутрі. Дивимось, тут все в дуже гарному стані. Машина дуже-дуже ухожена. Все дуже-дуже гарно. Дивимося резину. Красотище, красотище, диски, красотище. Далі дивимося на півпричіп. На півпричіп у нас Krone. Він на 57 кубів. Дивіться, яка рама. Друзі, дуже-дуже прошу, підписуємось, підписуємось і ще раз підписуємось. Переглядів багато, підписок треба каплю більше. Дивимось. Зроблено все дуже гарно. Резина, диски. Зараз подивимося осі. Дивіться, супер. Далі дивимося осі. Супер. Ще дивимося осі. Супер. Дивіться пачечку. По длині 10,5 метрів. Висота 3,6. Дивіться, який красавець. Як повністю. Давайте подивимося вовнутрь. О, супер! Светотехника вся нова. Тент новий. Дивіться, з цієї сторони. Значить, по ходовушки осі БПВ на полуресорах, гальма барабанні. Ходова перебрана, подшипник провірений. Друзі, ще раз дуже-дуже всіх прошу, підписуємось, підписуємось, підписуємось. Далі дивимося раму самоскидика. Дивіться, яка рама. Поближче. Рама суперська.
Дивіться, яка красота. Коротше, сцепочка готова до працювання. Заводь та їжджай, можна возити все збіжжя. Дуже-дуже всіх прошу, друзі, підписуємось, підписуємось, підписуємось. Далі буде ще цікавіше. Отак от виглядає самоскидик повністю весь. Шик, блеск, красота.